Всім доброго вечора. Случилась у мене сьогодні така неприятна ситуація. Їхав на кордон по трасі. Е, Зупинився пропустити зустрічний автомобіль. І так случилось, що поскользнувся. Дорога, щоб ви розуміли, сплошний льод. Просто сніг, льод, льод і сніг. А, Їхав грейдер, який розчищав дорогу, рішив мені допомогти. Трошки в нього це не вийшло. Він мене вмісто- замість того, щоб витягнути, він мене затягнув ще більше на обочину. Питання заключається не в тому, в яку Європу ми хочемо, якщо случилася біда. На вулиці, як ви можете бачити зараз, не знаю, видно зараз, мінус, що там, вісім? Да, мінус вісім градусів. Случилася така от біда, а наші е- служби комунальні, рятівні, всі розводять руками. Футболять вправо, вліво, вліво, вправо. Д С Н С направляє на комунальну службу, а, комунальні направляють на Д С Н С. Е, Ну і так далі і тому подобне. Дозвонився на Укравтодор. Е, Мені сказали: чекайте, ми прийняли заявку. Ну, неізвісно, коли ця заявка буде виконана і чи буде вона взагалі виконана. В общем, до Європи нам ще дуже далеко. І по дорогах, і по обслуживанню дорог, і по допомозі людям. Наразі у нас вісімнадцята година. Я стою і обзванюю всі возможні номера вже з десятої чи з одинадцятої години ранку. До вісімнадцятої я так ще нічого не знайшов. Я дзвонив навіть до частних, я готовий був заплатити гроші. А, Але частники знають, яка тут дорога, що тут сплошний лід, і всі говорять: ні, ніяк. Коротше, не знаю, сьогодні ночую, напевно, на трасі. Якось так. Якщо витягнуть завтра, наберу.